Крізь промені проліг до школи шлях, що найкоротший в світі. Десь тут відбилися і наші сліди, десь тут найкращі весни відшуміли. А ми йдемо, йдемо сюди несміло, йдемо, бо тут наша любов і біль, солодких мрій і спогадів причали. О, як це добре, що шляхи до шкіл забудь травою не позаростали. Життя неначе потяг, у кожного свої далі, свої зупинки, свої пасажири, свої болі й радощі. Але у кожного з нас була спільна зупинка під назвою «Школа-інтернат». Сьогодні нас тут зібрало свято, свято юності, свято надії. Бо якщо повернути роки назад, усі ми родом з дитинства. Бо навчання у цій школі дало нам великий багаж, велику дорогу в життя. Нас навчали розрізняти добро і зло, людяність і милосердя. Нам допомогли вибрати правильну дорогу в житті. Кожен із випускників 94-го року нерозривно пов'язує школу із вчителем. І я вірю, і я знаю, що кожен з нас на протязі цих 17 років пам'ятає нашу добру, щиру і мудру наставницю Дубину Віру Володимирівну. Я також хочу сказати велику шану, подяку і поклін всім вчителям, які на протязі 2 років, як ті дбайливі садівники, вкладали мудрість у наші дитячі голівки.
Я зійду в гори, де Говерла, чеше коси хмарам день і ніч, ранки тут у трави сіють перла, світом розмовляють віч на віч. Я знайду слова на зелен краю, музику в дзвінких річках знайду, голосом трембіти заспіваю, до смерічок серцем припаду. Сумать не варто, запалімо ватру, музика троїста, із села до міста, гостей нас кликає, красно заспіває, і вас не забуде, скажемо, як тут обійняв. Сумать не варто, запалімо ватру, музика троїста, із села до міста, гостей нас кликає, красно заспіває, і вас не забуде, скажемо, гей буде.